Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден звернувся до республіканців і поставив їм ультиматум, якщо вони не виділять нову фінансову допомогу Україні.
Пока искали нацистов, наколбасили всех, кого можем, подошли к Киеву, обосрались и отошли.
Він зробив звернення до республіканців під час спілкування із журналістами. Що ж, якщо мої колеги-республіканці не фінансуватимуть допомогу Україні, їм доведеться дуже багато за що заплатити, наголосив Байден. А тим часом, як заявляє політолог Андрій Піонтковський, критика республіканською партією президента Джо Байдена щодо недостатньої допомоги Україні є позитивною тенденцією, яка може зрушити питання посилення підтримки України. Зараз формується наш потужний союзник – рейганівське крило республіканської партії, і воно бере гору над трампістським. Воно справедливо критикує Байдена за недостатню активність підтримки України в попередні періоди. І це нова тенденція. Саме республіканська партія формує свою виборчу кампанію як критику нинішнього президента за невиконання ролі лідера вільного світу. І це позитивна тенденція.
Ну, це, це сенатор Мерфі, демократ, сказав, ну він трошки інакше сказав. Він сказав, що йому би, йому би хотілося, щоб республіканці не ставили умови для надання Україні допомоги, а щоб вони на, на, схвалювали допомогу Україні, тому що вони розуміють Україну та підтримують Україну. Насправді новин в останні принаймні три дні я не бачив, не чув ніяких новин щодо перемовин, які там йдуть у Сенаті. От після того, як в понеділок і сенатор Мерфі, і сенатор Ленкфорд, республіканець, які ведуть, власне, ці перемовини, вони заявили про, про те, що є прогрес, і що Ленкфорд навіть казав, що, можливо, цього тижня буде оприлюднено, що вони пропонують, а потім він сказав, що, можливо, на цього наступного тижня. От після цього новин немає. А щодо моїх відчуттів, у мене є відчуття, що республіканці наразі не вирішили, чи вони будуть схвалювати цей законопроєкт. А, і вони все ще, все ще думають. А, тому що, ну, я взагалі думаю, що от ця вимога внести зміни до законодавства про імміграцію в Сполучені Штати, які не вносились протягом тридцяти років, тому що є великі розбіжності і немає домовленостей. І ця вимога, вона доволі штучна, тому що у мене є сумніви, що можна за, я не знаю, ну вже от більше місяця ці перемовини йдуть, що можна домовитись про те, про що тридцять років не могли домовитись. У мене є таке враження, що, ну, принаймні такі впливові кола в республіканській партії, вони шукають приводу для того, щоб тягнути, щоб не схвалювати допомогу Україні, тому що не буде от на це, так буде щось інше. Ну, принаймні надія у мене є.
Я думаю, що вікно можливості для того, щоб прийняти цей законопроєкт, є. Поки Трамп не почне перемагати на республіканських праймеріс в одному штаті за одним, а перші, перші, ну не праймеріс, а кокуси в Айові, вони будуть в понеділок.
Але з іншого боку, ніби республіканці створили план перемоги України, і там надання Україні критично важливої зброї, посилення санкцій проти Путіна, передача Україні трьохсот мільярдів заморожених російських суверенних активів. Наскільки, тобто, правильно я розумію, що це дуже схоже на поведінку і в українському політикумі таке було. Ми теж будемо те саме робити, що ви, але ми це будемо робити, а не ви. Бо оце, оце якраз мені і свідчить, що республіканці не проти принципово, вони, вони борються з демократами.
Так, так вони ж цього не роблять. Ну дивіться, вони ж цього не роблять. Ця заява трьох голів комітетів Палати представників, вона була, я не знаю, чому в Україні про неї стало відомо лише зараз. Вона була ще зроблена п'ятого грудня минулого року. Вона опублікувала цей план. Але це, якщо його почитати, я його читав. Ну, це, це зовсім не конструктивний документ. Це таке, таке, така, такий пропагандистський меморандум для того, щоб звернутися до своїх виборців всередині Сполучених Штатів. Чому хтось в Україні вирішив, от, що, що це от таки дійсно план перемоги. І, і саме зараз це, це побачили. Він там на, на сайті голів цих комітетів, на, на їхніх сторінках в інтернеті ще з п'ятого грудня знаходиться. Ну, там насправді нічого нового немає. Ну так, там вони пишуть, що треба надати Україні атакамси. Так я це підтримав обома руками, і що треба надати Україні еф шістнадцять, так цей процес іде. Він, на жаль, повільний, ну так він не може, як його прискорити? Як навчити, як навчити українських пілотів швидше, як українських інженерів і техніків навчити швидше, як переобладнати аеродроми швидше. Це коли ще Мова, мова йшла про, лише про можливе схвалення передачі еф шістнадцять Україні. Тоді заступник міністра оборони Сполучених Штатів казав, що цей процес займе до, до півтора роки він може зайняти. А це було сказано, ну, схвалено було передачу еф шістнадцять Україні в травні минулого року. Вони з'являться протягом цього року. Санкції, і, і розумієте, санкції, як ми бачимо, вони діють, але їхня ефективність значно нижча, значно жорсткіші санкції дають значно нижчу ефективність, ніж санкції проти Радянського Союзу, які не були такими жорсткими, як теперішні санкції проти Росії. Але санкції проти такої от все ж таки ринкової, квазіринкової економіки, яка є в Росії, вони менш ефективні, ніж санкції проти планової економіки Радянського Союзу. Тому що в рамках ринкової економіки є можливості і обходити санкції, як ми бачимо, дуже багато санкцій запроваджено проти компаній в різних країнах світу, які допомагають Росії обходити санкції. І щодо трьохсот мільярдів, то я, як я розумію, ця робота йде.
Сполучені Штати хочуть домовитися з країнами Великої Сімки, з Є С про те, щоб конфіскувати ці триста мільярдів. Більша частина цих грошей знаходиться не в Сполучених Штатах, вона знаходиться в європейських юрисдикціях. Тому що Путін в останні місяці перед повномасштабним вторгненням він більшість грошей, яка була в американських банках, на американських рахунках, він переказав в європейські банки. В Сполучених Штатах десь, я читав оцінки, від п'яти до семи мільярдів доларів російських активів знаходиться.
Тепер ви вже згадували пана Трампа. То що там відбувається в юридичній площині навколо пана Трампа? Наскільки от багато говорять, я, я просто не розбирався і тому і не розібрався, але кажуть, що березень якийсь такий дуже важливий місяць, коли в разі того, що щось станеться в судах, які зараз ідуть, то в березні можуть початися суди, які можуть унеможливити його участь у виборах.
Я думаю, що унеможливити його участь у виборах ніякі суди не зможуть, тому що ну, навіть якщо буде обвинувачувальний вирок, це не є підставою для того, щоб він був відсторонений від виборів. На березні призначені два суди. На четверте березня призначений суд у Вашингтоні, це в федеральному суді, стосовно звинувачень, які йому висунуті щодо того, що він робив для того, щоб скасувати результати виборів, і щодо того, що він для, для, організовував, там є фейкові, фейкові колегії виборщиків і те, що сталося саме шостого січня двадцять першого року. Трамп намагається цей суд відкласти, і тому він подав вимогу, що, що він, він мав президентський імунітет.